Безкаркасні ноші, каремати, спідню білизну та одяг для українських захисників виготовляють волонтери центру «Оберіг». Працюють щодня з 9 до 15 години, розповідає керівниця центру Світлана Дерен.
Обично приходить до нас 10-9 чоловік, близько 5 шиє. Асортимент наших виробів він становить більше 20 позицій.
Сьогодні волонтерки шиють партію адаптивної білизни для шпиталю. За день, каже Лариса Оліфер, виготовляють до 50 одиниць.
Білизна удобна, легенька, для ранених, щоб було їм удобно, все легко. І хай будуть здорові, саме головне.
Матеріали для пошиття надають місцеві швейні підприємства та небайдужі мешканці.
Присилають зівсюди, присилають із Одеси, із Хмельницького, і з Тернополя жінка прислала посилку, там дуже багато було сітцю, то ми пошили труси, то хлопці ходили з метеликами і з ромашками, то дуже гарні були такі цвітасті, то в шпиталі фотографувалися.
Окрім адаптивної білизни, виготовляють і безкаркасні ноші.
Ми з цієї сторони зробили, значить, їх обшили, значить, більше впустили ще ось сюди стропи, що коли тіло лягає, то стропа не дає прогинатися тілові.
З решток матеріалів виготовляють килимки-піджопники, подушки, каремати.
Хлопцям треба десь сісти, відпочити, і вони собі сідають, або в машини собі стелять, щоб їм не холодно було, чи, допустим, там техніку десь собі підставляють.
Нашоломники для касок плете 82-річна Віра Синюкова. У бабусі на фронті воює онук.
Кожен день приходимо, крім вихідних. Рядочок світлого, рядочок, другий рядочок зеленого, темненького, вірьовочки. І так все підряд, підряд. От виходить, які красиві нашоломники.
Готові вироби відправляють поштою або передають через місцевих волонтерів.
Ми веземо самі туди, доставляємо, хлопцям вручаємо. Це більше 100 підрозділів, на котрих ми і в напрямках, це Луганськ, Донецьк, Харків, Суми. Ми отакі речі відправляємо, все необхідне. І в знак благодарності вони нам передають отакі шеврони, такі тубуси, різні речі, які щоб для музею нашої спілки. Багато прапорів підписані більше 37 підрозділами.
Тетяна Добровольська, Олександр Базюк, Суспільне, новини Вінниччина.